Всім доброго дня! Вашій увазі автомобіль Skoda Fabia на продажі. дві тисячі восьмий рік випуску, дві тисячі дев'ятий модельний. Двигун один і шість, бензин шістнадцять клапанів, коробка автомат, шестиступеневий гідротрансформатор, не Д С Г. Машина знаходиться у чудовому стані. Приїхала вона з Німеччини, свіже, свіженька, розмитнена двадцять дев'ятого числа. Зараз быстренько пробіжимося, я вам покажу стан лаково-фарбового покриття і салон зніму, і також як працює двигун. Е, фарбована, скажу наперед, лише кришка багажника і задній бампер. І все, поїхали. Отже, капот сто тринадцять мікронів. Ну, на ВАГ-групах до там, ста сорока, навіть буває сто п'ятдесят, це заводське покриття. Вже якщо більше, то скоріше за все, що вже фарбована деталь. сто два, сто двадцять три, капот я казав, ні, там сто десять, е, дах сто шість, сто чотирнадцять дверка водійська, сто двадцять три, низ дверки сто два, задня, яка це ліва, сто дев'ять, сто дванадцять, заднє крило сто сорок, сто вісімнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять сім. Тобто капот і сторона водійська не фарбована. Ще раз дах. сто чотирнадцять, сто вісім. Так, це у нас металеве, металеве сто один. Так, кришка багажника, вона фарбована. Показую, що саме. двісті п'ятдесят, двісті сім, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Тобто фарбована, але взагалі невеликий слой, ну, додатково один слой фарби. Ні шпаклівки, нічого нема. Фарбований задній бампер, його по-доброму треба пофарбувати. Я думаю, що я це зроблю. Встигну. Буде гарно. Так, поїхали. Права сторона, заднє крило сто сімнадцять, сто сім, сто шістнадцять, сто двадцять дев'ять. Задня права дверка сто, сто дев'ятнадцять, сто шістнадцять, передня права двірка сто шістнадцять, сто десять, сто вісімнадцять, переднє праве крильце сто двадцять сім, сто п'ятнадцять, дев'яносто два. Ну тут я полірував його, трошечки багато лаку зняв, сто двадцять, сто чотирнадцять. Отже, фарбована лише кришка задня багажника і все, вся інша машина в рідній фарбі. Стан у машини дійсно непоганий. Але головний плюс знаходиться ось всередині. Це коробка автомат, це не Д С Г, це звичайний гідротрансформатор шестиступеневий. Плюс під капотом один і шість бензиновий шістнадцятиклапаний двигун. Дуже рідка комплектація, машина економна і при цьому потужно їде. Е, маємо що? Центральний замок, два ключі, підігрів сидіння все водійського і переднього пасажира. Датчики давлення в шинах, е, аукс виход, отакий магнітофон. Кліматична установка, заправлена, працює відмінно, є круїз-контроль, два таких бардачка. Тут є у нас документики, є сервісна книга, сімнадцяте нуль шосте покупка, сімдесят сім кіловат. І у нас іде, іде, іде. Відмітки, відмітки п'ятнадцятий, сімнадцятий, двадцятий рік, остання отметка. У двадцятому році двісті п'ятнадцять тисяч було. Так, добре, що маємо далі? Так, сидіння пасажирське, гарне, водійське. Тут гарне, отут трошечки зараз з того боку зайду, там є маленька потертості. Карта не потерта, кнопочка гарна, пройоми гарненькі. Карта задня права. М-м, гарна, царапин нічого нема. Пройомчик не царапаний. Тут дуже часто бувають побито від ременів пасу, пасу безпеки, немає тут цього. Так, сидіння заднє в дуже доброму стані. Так виглядає ззаді сидіння. Багажне відділення. Поїхали. Маємо шторка є, працює. Є розеточка. Так, оці є органайзери дуже класні. Ще ось сюди є такий резиновий коврик. Відкидаємо. Тут бачимо все класно. Навіть ця резиночка не розтягнута. Маємо аптечку, маємо запаска, домкрат, все є. Все, ця ще полочка, це вона сюди все становиться таким полукругом, теж такий додатковий органайзер. Але коли є резиновий коврик, то вона трошки заважає. Тобто багажник, дивіться, тут взагалі ні царапин, нічого нема. Не подерте. Суперовий стан. Так.
Права задня сідушечка. Так, карта. Це у нас шерсть від моєї кицьки. Карта водія. От сидіння водія. Ну, витерта, дирки нема, протерта, нічого не підтягував, що було, бачили, як є. Може, зроблю, якщо встигну, але на відео, думаю, зніму, як є. Так, є круїз. двісті сімнадцять. Так, є кліматична установка, є автомат, є підігрів сидінь. Запускаємо двигун. Зараз знайду, де ключі у мене. Так, все потухло, помилок нема. Клімат працює. Ну, звісно, цього треба відчути, так не побачиш. Але дує дуже класно. Пішли, подивимося, що у нас робиться під капотом. Оп! Так, зараз я нажму. Або давайте не буду на паузу нажимати. Болтики не кручені. Ось він, один і шість бензин. Не кручен жодний болтик. Сухенький двигун, ніде нічого не тече, не мокріє, не потіє. Закриваємо. Гудить вентилятор, бо включив кліматичну установку. Отже, Фабія, восьмий рік, модельний ряд дев'ятий, один і шість двигун бензин, коробка автомат, шестиступеневий гідротрансформатор. Фарбована лише кришка багажника, машина дійсно в чудовому стані. Приїхала вона до нас з Німеччини, вона вже розмитнена, вона вже має сертифікат і готова до постановки на облік. Телефонуйте, запитуйте. Машина дійсно класна. Дуже рідко така комплектація попадається, щоб був бензин і на автоматі. Всім гарного дня, доброго настрою, мирного неба. До зустрічі!